Хто піклується про їжачка? В лісі жив маленький їжачок на ім'я Хрумчик. Він був дуже незалежний. Сам збирав собі яблука, сам прибирав у нірці, сам укривався, коли йому було холодно. Але якось він захворів. Йому було холодно, боліла голова, і сил не було навіть зварити чай. Нічого, я справлюсь сам, пробурмотів Хрумчик. Та сил не вистачало навіть, щоб розплющити очі. Тут у двері постукала лисичка і питає: Їжачку, ти не виходиш гуляти? Чому? Щось сталося? Та я просто не здужаю, прошепотів він. Лисичка покликала сороку. Сорока покликала ведмедика. Разом його друзі принесли їжачку суп, теплий плед, зварили чай з малиною і почергово залишались із ним, поки йому не стало краще. Дякую, але я міг би сам, пробурмотів Хрумчик. Піклуватися це не тому, що ти не можеш, усміхнулась лисичка, а тому, що ми друзі. І Хрумчик зрозумів, піклування – це коли ти небайдужий, це любов у дії. Турбота – це не завжди ліки чи їжа. Це коли тебе помічають, підтримують і не дають залишитися наодинці в складній ситуації. І так само важливо вміти піклуватися про інших, як і дозволяти подбати іншим про себе. Ця казка завершилась, а нові вже на шляху.